Всім привіт! Хочу сьогодні вам розказати і показати, як правильно топити піч. От багато в мене дівчат питають, запитують, як правильно натопити піч, щоб можна там було спекти пиріжечки там, чи хлібець, та що угодно, що хочете, чи й борщу даже наварити. От я вам сьогодні хочу розказати, як. Дивіться, я тільки розтопила піч недавно, і ще он там зверху, де полум'я торкається черені, бачите, там чорне, там сажа чорна. От, і оце воно буде в мене горіть, аж поки ото там зверху піч не побіліє, що буде така, як попіл, сіреньке таке буде, буде біла черінь отам зверху, ото вже піч повністю готова до посадки хліба там, чи то пирожечків, чи кашку яку, чи картопельку, чи борщик. Так що підписуйтесь на мене, ставте мені лайки, кому цікаво, звісно. От, і будемо сьогодні пекти пирожечки. Всім пока!